До Дня Міжгір'я пройшло кілька благодійних заходів, присвячених підтримці українських військових. Один із ключових моментів святкувань став патріотичний благодійний концерт.
Цей захід присвячений Дню Міжгір'я, а так як ми вже три роки не святкуємо, тому що недоречно святкувати, то ми сьогодні зробили так, щоб воно було в користь, користь нашим хлопцям, захисникам. Війна для всіх, а не для тих тільки, ну, чиї рідні, чи близькі, чи хто сам особисто захищає нашу державу. Ми маємо пам'ятати це кожну секунду, і цей захід показав анто, дітки, педагогічні колективи, школа мистецтв, потім долучились до акції і зібрали кошти колективи, освітянські колективи, лікарі, рятівники, поліцейські, і всі практично долучились до акції. Я думаю, що дві, три авто за недільку будуть закуплені, тому що кошти передадуться нашим ветеранам, військовим будуть ними закуплені і відвезені на схід нашим захисникам.
Під час заходу виконавці дитячої школи мистецтв Міжгірської селищної ради разом із викладачами продемонстрували свої таланти, виступивши з музичними та танцювальними номерами. Музиканти грали на різноманітних інструментах, а співаки радували глядачів своїми зворушливими голосами. Танцювальні колективи виконали яскраві та емоційні номери, що викликали справжнє захоплення у присутніх.
Сьогодні я буду танцювати і співати пісню «Ми з України». Багато днів були репетиції, ми дуже готувалися, щоб нас побачили З С У, що, і щоб вони скоріше до нас повернулися, і щоб закінчилася скоріше війна.
Я буду сьогодні виступати з е, двома піснями е, «Розквітай» і е, «Ми з України». Так, я хочу підтримати З С У і е, назбирати кошти.
Ми на другому номері будемо співати пісню «Синє-синє небо», а потім в кінці ми будемо співати пісню «Ми з України», щоб підтримати Україну. Пісню «Вража».
На чому ти будеш грати? На якому інструменті?
На скрипці. Ну, мені просто подобається виступати.
Кожен виступ був наповнений глибоким патріотизмом та відчуттям спільної справи. Концерт об'єднав громаду, адже на ньому зібралися мешканці з усіх куточків Міжгір'я. Разом вони долучилися до збору коштів на підтримку Збройних сил України. Головна мета заходу – показати єдність громади та підтримку захисників, які боронять незалежність нашої країни.
Цей захід приурочений до підтримки З С У, Збройних сил України, наших воїнів, тому що ми дуже цінуємо кожен свій день завдяки їм. Дуже у нас велика святкова програма, у нас дуже різноманітні Е, святкової програми. І у нас є і скрипачі, і вокалісти. Вокалісти підготували колективні номери, е, там пісня «В серці ти одна», е, дует буде дівчатка, така талановиті дуже.
Ми активно долучаємося різними своїми міроприємствами, готуємо дітей, у наших учнів нашої, нашої школи мистецтв, і вони активно зараз виступають у різних акціях, концертах, практично всі масові заходи, які проводить наша О Т Г, не обходиться без виступу нашого колективу, чи скрипачів, чи вокалістів, чи хореографів. Однозначно ми завжди долучалися і будемо долучатися до закінчення нашої війни.
Під час концерту вдалося зібрати значну суму – сто сім тисяч гривень. Це свідчить про небайдужість місцевих жителів, які щиро підтримують українських військових. Загалом протягом кількох днів благодійних заходів Міжгірська територіальна громада зібрала понад п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені на закупівлю необхідної техніки для наших військових. Міжгір'я вкотре довело, що разом ми сила, і навіть найменші зусилля кожного можуть зробити великий внесок у спільну перемогу.